Попри те, що масовані атаки стають частішими, е, люди залишаються в Україні, виїжджають не всі. Е, Ви також тут, це ваш вибір?
Так, звичайно, це мій, це мій вибір, і ніяка потвора не викурить мене з моєї країни. Тому що я тут народилася, тут моє коріння, тут е, все моє життя. І чому я повинна їхати кудись? Тому що комусь захотілося воювати. Нас не налякаєш, а навпаки розізлиш. Так що, я думаю, перемога все одно буде. Тому з надією чекаємо.
У вас дуже гарна позиція. Скажіть, а спускаєтесь в укриття, коли починається тривога, чи зараз уже ні?
Ні, не спускаюсь. Не спускаюсь. Я, якщо дуже страшно, дуже близько, то я переходжу в гардеробну, там, де немає вікон. І там ми разом з котом це, ну, чекаємо, поки закінчиться тривога.
Я знаю, що в цьому районі були дуже потужні атаки.
Так, але у всіх районах бувають потужні атаки, не тільки в цьому, тому куди там заманеться направити свої ракети, туди вони їх і кидають. Єдине, що надія, що може пронесе, цього не станеться, тому що за теорією вірогідності відсоток дуже малий. Тому маємо надію, що у нас все тут буде добре.
Ви оптимістка. Е, Бажаю пережити це все і хай цей жах закінчиться якнайшвидше.